Правильний Nissan Leaf. Друзі, зустрічайте Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. А зверніть вашу увагу на ці штучки. Це не просто так. Це тому, що тут шістдесят друга батарейка з заводу, і вона вам дозволяє проїжджати чотириста плюс кілометрів. А до всього цього ще і комплектація ес ель. Це шкіряний салон зі вставками з алькантарою, перфорацією, підігріви сидінь, клімат та багато-багато іншого. А ще й, звичайно, музика від компанії, а, Bose. Тому пробіг сорок чотири тисячі кілометрів, зовсім невеликий, як для цього. По Америці ціла безпека, пошкодження були по правій стороні. Зараз нічого робити не треба, тільки приїжджайте, купуйте, кайфуйте та насолоджуйтесь новою електричкою. Вона вже в нашому телеграм-каналі, підписуйтесь, а краще взагалі приїжджайте, вона чекає вас на тест-драйв і та на купівлю.